Молитва «Отче наш» – це найважливіша молитва в християнстві. Вона містить у собі всі основні християнські догмати і заповіді. Молитва «Отче наш» була написана Ісусом Христом. Коли його учні запитали його, як їм молитися, Він навчив їх цієї молитви. Молитва була вперше записана в Євангелії від Матвія і Євангелії від Луки. Вона є основою християнської молитви і читається щодня в церквах усього світу. Молитва «Отче наш» може виконуватися в будь-який час і в будь-якому місці. Вона є частиною християнського богослужіння, тому її часто вимовляють у церкві. Однак її можна також виконувати і вдома, і на роботі, і в дорозі. Щоб молитва «Отче наш» була максимально ефективною, її потрібно виконувати з вірою і щирістю. Потрібно усвідомлювати, що ми звертаємося до Бога, Творця всього світу. Також важливо розуміти значення кожного слова в молитві. Коли ми молимося, ми не просто повторюємо слова, а намагаємося зрозуміти їх зміст. Молитву «Отче наш» слід читати у часи небезпеки, наприклад, перед подорожжю в небезпечному районі або в умовах стихійного лиха, під час хвороби, щоб попросити Бога про зцілення, у часу смутку і розпачу, щоб знайти втіху і підтримку в Богові, щоб очистити душу від гріхів, щоб отримати благословення від Бога. Особливо корисно читати молитву «Отче наш» у важкі моменти життя. Вона може дати нам впевненість і силу, щоб подолати будь-які труднощі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь.